Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На півночі російської столиці 12 січня згорів трирівневий буксир «Адлер». Пожежа на ньому спалахнула під ранок, коли було ще темно, і обійшлася без постраждалих. Наголошується, що буксир стояв на Хімкінському водосховищі в Москві, зокрема навпроти північного річкового вокзалу. Повідомлення про пожежу на ньому надійшло о 5:17 ранку четверга. Займання виникло у машинному відділенні буксирного судна. Співробітники російського МНС загасили пожежу на площі 25 квадратних метрів. РосЗМІ стверджують, що інформації про постраждалих внаслідок надзвичайної події на буксирі не надходило. В той же час партизани Легіон Вільна Росія заявляють, що буксир використовувався не за цивільним призначенням, а судно екіпажу було військовим, тому успішно завершило своє плавання по життю. Як передають ЗМІ, дим стояв такий, що його було видно і в самому Кремлі. Також, як передають наші джерела, пожежа спалахнула на півночі Москви біля станції метро Верхні Лихобори. За попередніми даними, горить територія промзони. Очевидці події повідомили, що чули у будівлі сильні удари, ніби щось вибухало. А у соцмережах та месенджерах уже з'явилося відео з місця інциденту. Як можна побачити на відеозаписах, небо у районі пожежі затягнуло густим чорним димом. Чи є постраждалі або жертви, поки що невідомо. Проте відомо про те, що там розміщували товари військового призначення з подальшою відправкою на фронт. Як бачимо, дорозміщувались. В той же час радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Україні-агресорці Росії зросла кількість правопорушень поблизу кордонів з Україною. Зокрема, у Російській Федерації розпочалися внутрішні саботажі. Як зазначив Подоляк в інтерв'ю каналу «Рада» в рамках телемарафону, за даними МВС Російської Федерації, кількість кримінальних правопорушень у прикордонних з Україною областях зросла на 600%. За його словами, ця кількість саботажу буде лише наростати, збільшуватиметься партизанський та диверсійний рух. Дуже багато є конфліктів на території Росії. Там багато етнічних груп, які постійно мали суттєві обмеження, наприклад, Башкирія, Ічкерія, Інгушетія та Північна Осетія. Вони всі матимуть певні претензії, і це поступово наростатиме. Оці поразки повністю десакралізують і Путіна, і його оточення. Цар голий, зауважив він. Радник керівника Офісу президента підкреслив, що це поступово розуміє найбільш неадекватна спільнота, яка є у Російській Федерації, і вони починають претендувати на частку неконтрольованого процесу. Саме тому у Російській Федерації зростає мародерство та крадіжки. Вони не можуть всі приїхати в Україну. Тут вбивають, але вони хочуть мародерити. Це ж сутність русского міра – мародерство і вбивство, каже радник.
Чиновник додав, що найближчими місяцями українці обговорюватимуть кримінальну ситуацію у Російській Федерації. Ми з вами десь так через місяці 3-4 обговорюватимемо кримінальну ситуацію апокаліптичного складу у Російській Федерації. Це буде чудесний час, підкреслив радник голови Офісу президента. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!